У нас на зв'язку Петро Черник, військовий експерт, кандидат політичних наук, доцент. Він так само учасник бойових дій і полковник, діючий полковник Збройних сил України. Ми з ним якраз, зокрема, поговоримо про Авдіївку і взагалі про фронт, і про геополітику, як завжди. Вітаємо вас, пане Петре, у нас в ефірі.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава, однозначно. І давайте якраз почнемо з Авдіївки. ЗСУ були вимушені вийти з міста. Наскільки ми зрозуміли з того, що пишуть, є дві головні причини, чому сили оборони були вимушені це зробити. По-перше, нестача боєприпасів у Збройних сил України. По-друге, надзвичайно велика кількість усіх плануючих бомб, кабів, які окупанти скидували щодня на Авдіївку. Наскільки це правильне розуміння те, що відбулося?
Повністю ці дві причини є головними, я їх поділяю в частині, що стосується коректованих авіаційних бомб, особливо великих калібрів ФАБ-250, ФАБ-500 і навіть УПАБ 1500, щоб ви розуміли, це 1,5 тонни, там тільки одної вибухівки практично 1 тонна. Ми добре бачили, як працює ракета Х-22, де 960 кілограмів вибухівки, складається п'ятиповерхівка практично до нуля, то витримати такий дійсно вогневий шквал, бо це ж навіть не вал, а шквал, ну це щось безпрецедентне. Є вже поставлений абсолютний рекорд застосування такої зброї за добу по Авдіївці. Якщо я правильно зрозумів, нас перервало на застосування противника коректованих авіаційних бомб. Так от вони встановили абсолютний рекорд застосування бомб такого типу по одній локації. За добу було застосовано більше ніж 150 одиниць. Це неймовірно багато. Плюс не забуваємо, противник там створив ну не те, що трикратну, а я би сказав п'яти, шести, а то й семикратну перевагу у живій силі. Дійшла точка абсолютно логічна, що треба було приймати хай складне, але абсолютно правильне рішення. Тепер кілька слів, чому для противника Авдіївка украй важлива. Путіну потрібні позитивні результати до моменту самоперепризначення на посту президента Російської Федерації. І направду ритуал дуже важить, особливо для тиранів дуже важить. Тирану не просто треба, щоб за нього проголосували, йому треба, щоб його любили. А оця любов у психології російського обивателя здобувається виключно на полях бою. Отака в них психологія, так воно усе працює. Їм віддали наказ виходити на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, і вони будуть робити все можливе для того, щоб реалізувати цей план до моменту голосування. З нашого боку, навзаєм, попри те, щоб ми вийшли із Авдіївки, вкрай важливо не дозволити до моменту голосування вийти на адміністративні кордони Донеччини. І це, направду, дуже серйозно, бо якщо нам це вдасться, то там всередині наверху у Кремлі точно будуть дуже серйозні протиборчі моменти у частині, що стосується самої першої особи.
Чи має захоплення Авдіївки стратегічне значення і чи відкривається шлях на Константинівку чи Покровськ?
Давайте підемо від протилежного. Я не знаю, як буде реалізовувати стратегічний задум наш противник, де він буде зосереджувати свої сили і засоби, але пригадаємо Бахмут. Нам також рвалося серце, коли ми його втрачали, але на цю хвилину вже практично добрий рік віз де стояв, там і стоїть. Панівні висоти наші, і вони далі, ніж саме місто, просунутися ні в який спосіб поки що не змогли і, на мій погляд, не зможуть. Те саме може бути і по Авдіївці. Тому трошки некоректно, взагалі некоректно висвітлювати оперативні напрямки, тому що противник, якщо ми ці напрямки проаналізуємо, розкладаємо їх так, як то має бути і з точки зору тактичної ситуації, він обов'язково це послухає і буде використовувати проти нас. Розуміємо одне фундаментальне завдання з нашого боку. З нашого боку зробити все можливе, щоб далі вони не просунулися. Наступні позиції також доволі непогано підготовлені, і я маю такий стриманий оптимізм, що ми упораємося із завданням недопущення противника на адміністративні кордони Донеччини.
Повітряні сили Збройних сил України підтвердили збиття 6 літаків за 3 дні, зокрема це Су-34, Су-35, це, я так, наскільки я розумію, ті, хто якраз і запускали оці каби по Авдіївці в тому числі. Це надзвичайний результат, давно такого не було, попри те, що літаків в Росії ще багато, але пілоти, наприклад, нам про це каже Роман Світан, та й взагалі відомо, що це штучний продукт, тобто багато років треба вчитися і вчити для того, щоб стати класним пілотом. Чи має це вплив зараз на сили Росії в повітрі і на фронт?
Ну, розбираємо це питання на кілька частин. Повністю поділяю думку колеги, що підготовка пілота – це довготривалий час, і в них з цим величезні проблеми. Це тільки базова освіта 5 років і ще мінімум 2-3 роки практики, тобто 8 повноцінних років. Звичайно, війна все прискорює, звичайно, беремо тих 8, ділимо на 2, це 4 роки. У частині чи багато авіації, та не так уже її і багато. Су-34 і Су-35 усього було у строю у межах десь до 140 машин тих і тих. Якщо розуміти, що ми і тих, і тих машин вже приземлили у межах від 25 до 30, бо дані трошки різняться, я думаю, ми всі точні математичні показники згадаємо тільки після війни, то це, направду, дуже дошкульно. Найдошкульніша по-справжньому Су-34, бо це 6 коректованих авіаційних бомб класу ФАБ-500, а Су-35 – це у першу чергу авіаційна керована ракета Х-59. І сам факт того, що такий короткий термін, такі великі втрати є ознакою того, що ми зуміли побудувати так протиповітряну оборону, і нарешті це означає, що у нас є достатньо, у першу чергу, засобів, щоб це все збивати. Бо вирішувати проблему бомб можна тільки по носію. Або на аеродромі, де він базується, це у глибині Російської Федерації, або безпосередньо у повітрі збивати сам носій, бо бомбу практично неможливо збити.
От що маємо розуміти. У стратегічному сенсі, ну, все там у них рухається до пониження потенціалу, але сумарно, комплексно, ну, при такому типі ведення бойових дій, який є на цю хвилину, росіяни мають запас міцності, ну, ще десь 2-3 роки, не менше.
Є три книжки: «Мальована історія України», «Історія Європи. Український погляд» і «Довідник веселих свят» від братів Капранових. І вони можуть стати вашими. Для цього потрібно бути підписаним на канал «Спецпроекти Сергія Мамаєва» в Ютубі. Якщо ви нас зараз дивитесь по телевізору, візьміть телефончик і підпишіться. Після того обов'язково поставити дзвіночок, щоб не пропускати нове відео, а після того написати в коментарях до будь-якого відео чи зараз під трансляцію фразу «Слава Україні! Героям слава» і написати, звідки ви нас дивитесь. І десь наприкінці лютого, тобто буквально за тиждень, ми розіграємо ці книжки, а брати Капранови підпишуть примірники персонально для наших переможців. Ось така історія. Все одно хочу вас запитати про інші напрямки фронту, те, що відбувається. Зокрема, ми бачимо, що не тільки в Авдіївці росіяни якимсь чином там намагаються продовжувати наступ, не таким великим масштабами, як було, але вони продовжують обстріли і наступ, але так само активізувався Куп'янський напрямок, Лиманський, Часів Яр, Роботине. Ми бачили там великі намагання великою колоною зайти в Роботине, і чим це все закінчилося для росіян, ми так само бачили. І відповідно, якщо можна собі уявити, здавалося, під Авдіївку загинула велика кількість росіян, здається, не менше, ніж при тому, коли брали вони Бахмут, але все одно вони намагаються наступати. Це вони відчувають, що зараз у України нестача з боєприпасами, тому вони так от кидають всі сили, окрім того, що Путіну потрібна перемога на виборах, чи як?
В тому числі думка слушна, але не забуваємо, є таке явище, як кураж. Людина має певні особливості психології, вони цей кураж по Авдіївці впіймали і вони намагаються цим куражем користатися, тому що морально-психологічний стан військ, зокрема солдату, також дуже сильно важить. Будьмо чесними, самі з собою вони зараз на піднесенні психологічному, і вони це піднесення намагаються використати. Чи вдасться? Ну, час покаже. Ми вдруге з вами обговорили питання результативності і потрібності для Путіна, там нічого не зміниться упритул до моменту голосування.
Вихідними пройшла чергова безпекова конференція в Мюнхені, і це відбулося якраз на тлі відходу ЗСУ з Авдіївки. Ми не сумніваємося, що ви слідкували за подіями. Що ви для себе відзначили та які очікуються зміни?
Я, можливо, дам дещо дивну відповідь, не прив'язуючись до конкретної цієї конференції, бо нічого особливого, такого фундаментального, стратегічного, переломного там, в принципі, навіть і не могло бути. Бо ми розуміємо, що ялтинська система міжнародних відносин перекреслена надовго, на десятиліття уперед, і писатиметься вона також дуже-дуже довго за результатами малих, середніх і, не приведи Господи Боже, однієї великої глобальної війни, хоча, на мій погляд, вона по факту вже почалася. Ми в умовному жовтні 1939 року. Єдині безпекові моменти, котрі нам зараз цікаві, це кількість грошей і зброї, котрі можуть нам надати найрізноманітніші країни, починаючи від головного союзника Сполучених Штатів Америки, закінчуючи Японією. Там зараз був у нас прем'єр-міністр з урядовою делегацією. От оце, направду, дуже, дуже непогана новина. Якщо ставити на шальки ваги, то вона може цікавіша і корисніша, аніж ця безпекова конференція. Все зараз перебуває у стані інерції, ніякі міжнародні інституції не працюють і не скоро запрацюють. Тому не слід очікувати від широких великих майданчиків якогось колосального результату. Ще раз підкреслю, гроші і зброя. От що нам треба. І мені видається, що зараз цей алгоритм у двосторонньому режимі Україна, Румунія, Україна, Польща, Україна, Іспанія, Україна, Франція, Україна, Японія працює краще, аніж якийсь інституційний міжнародний процес.
Пане Петре, ще хочу запитати якраз про під час цієї Мюнхенської конференції Україна, ну, власне, президент Зеленський підписав і з Німеччиною, і з Францією безпекові договори. Є багато критиків відносно того, що якщо це договор, він має бути там затверджено в парламенті. Але, наскільки я вас зрозумів, тепер всі такі рішення і такі домовленості треба розглядати саме через зброю і через гроші. То нам ці договори приносять якісь додаткові бонуси, бо ми знаємо, що жодні вже домовленості чи підписані договори не працюють, їх в історії України купа, і війна все одно в Україні є.
Ви правильно зрозуміли мою позицію. Якщо такий договір дає конкретизацію, підкреслю, конкретизацію в частині грошей, конкретних сум грошей, і в частині конкретного заліза, яким можна помацати руками, то тоді, звичайно, так. І особливо, щоб воно приїхало і почало працювати. А все решта, я також поділяю вашу думку, це по великому рахунку папір, який не вартує навіть, я не знаю кого, побутового застосування.
І ще про геополітику. У випадку повернення Трампа в Білий дім ви можете собі уявити ситуацію, щоб США вийшло з НАТО? Чи як мінімум Трамп прийняв рішення про виведення військ Америки з Європи?
Трамп дуже специфічна персоналія, те, що він каже зараз, і те, що він буде робити в реальності, може дуже сильно відрізнятися. Ми дивимося на них крізь призму нашої психології в частині, що стосується вертикалі влади. Це в нас у пострадянському просторі перша особа вирішує абсолютно усе. Ну, якщо не абсолютно все, то дуже і дуже багато. Американці унікальна країна, в них там направду є баланс влади гілок, він є, він об'єктивний, він справжній. Трамп уже був при владі, катастрофи не сталося. Так, звичайно, він там має свої певно русофільські настрої, як вони будуть реалізовуватися, дуже важко сказати, але є фундаментальний момент. Воєнно-промисловий комплекс США, а він найпотужніший у світі. Немає серйозніших людей, аніж вони. Відчув смак грошей. Відчув такий дуже велетенський смак грошей. І я впевнений на 100%, що ці люди вміють підбирати ключі навіть до таких сердець, як трампівське серце. Тому треба не поспішати, тримати холодну голову. Я жодним чином не касую потенційної, ще раз, загрози Трампа, бо ця людина може, до речі, на 180% розвернутися. Зараз він симпатик Росії і хвалить Путіна, в якій там точці не пояснюваній жодними психологами і психоаналітиками, він дійде до внутрішнього розуміння, що це виклик йому персонально, його мега-нарцисизму, його мега-самолюбові, і він може зробитися надсерйозним його противником. Тому зберігаємо холодний розум. Так, на цю хвилину нам краще, щоб все ж таки Байден став президентом, але як буде, ми розуміємо, що Америка переживає президентську кризу такого масштабу, якого ще не було у їхній історії.
Да, за станом на зараз взагалі складно зрозуміти. Не факт, що буде саме чи Байден, чи Трамп, бо до виборча кампанія ще попереду велика, і там можуть бути дуже цікаві повороти долі. Дякую вам величезне, і ми зрозуміли, тепер ми у відносинах з іншими країнами дивимося на дві позиції – це зброя і гроші.
Також у вас є прекрасна нагода залучитися і стати нашим спонсором. Зробити це легко. Зараз на екранах ви бачите QR-код. Пройшовши за посиланням цього QR-коду, можна оформити підписку всього в пару кліків за 100 гривень на місяць або майже за $3 на місяць, якщо дивитесь нас за кордону. Якщо є бажання донатити разово, ми також будемо вдячні. Тож посилання на картку Монобанку та PayPal є в описі під цим відео.